Міст, мірабо, гійом Аполінер, Під мостом мірабо струмує сена, так і любов біжить у тебе в мене, журбає втіха, Крутнява шалена. хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є, рука в руці. Постіймо очі в очі, під мостом рук вода тече, хлюпоче, од вічних поглядів спочити хоче, хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Любов сплива, як та вода бігуча, любов сплива, життя, хода тягуча, надія ж. Невгамовано жагуча, хай б'є годинник, Ніч настає, минають дні, а я ще є, минають дні, години і хвилини, мине любов і знову не прилине. Під мостом мірабо, Хай сено плине. Хай годинник, Ніч настає, минають дні. А я ще є переклад Миколи Лукаша.